Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Друзі, будемо висаджувати деревовидний піон. Ось, придбали ми його в магазині Florium. Зараз подивимось, що він собою являє. Лунка невелика, тому що тут коренева система інших рослин, але хочемо посадити піон саме в цьому місці. Біля нашого попереднього піона. Ось бачите, я про нього знімав відео. Тому так, давайте дивитися, що у нас тут є. Ось так, бачите, резиночкою прикріпили, щоб не зламалися, це вже добре. Давайте розкриємо. Так виглядає наш деревовидний піон. Корінці гарні, біленькі. Все добре. Давайте трішки нижче. Все. Тепер давайте підготуємо луночку. До речі, наголошую, ґрунт також зволожений. У мене вчора були тільки питання, я ще відео не викладав огляду, були тільки питання з приводу спаржі, тому що вона не камільфо, але я написав вже на підтримку Florium. Сподіваюся, це питання вирішать. У мене, в принципі, з ними ніколи не було проблем. І що стосується нектарина, це колоновидного дерева. Все. Отож, тут у нас система така сама. Зараз дамо трішки кінського перегною на самий низ. Знову ж таки, завжди наголошую, що саме перегною, друзі. Перегною, а не гною. Тому що гній просто попалить кореневу систему. Тепер, якщо у вас є суперфосфат, можете дати суперфосфату. У мене нема. У мене звичайні універсальні добрива, якими я підживлюю увесь свій сад. Трішки тут, трішки поверх. Є. Ось так розрівняли. Це також все. Підсипаємо. Давайте, щоб не впало. Ось так. Підсипаємо, прикриваємо перегній, щоб не було прямого контакту одразу із рослинкою. Проливаємо і можемо, в принципі, викладати нашу рослинку. Ось так вона виглядає. Резиночку зараз також зніму. Все, по піону у мене питань нема, можете бачити. Коріння супер. Жива рослинка. Саджаємо. Трішки присипали землею. Знову гарно проливаємо водичкою, щоб ґрунт всівся.
І потім знову присипемо землею. У нас ще погода грає, буває різке пониження, хоч і травень місяць, тому я трішки огорнув картоном, щоб можна було, якщо що, на вечір накрити зверху агроволокном, щоб рослина ще дихала нормально і нормально перенесла різке зниження температури. Трішки промульчую, знову ж таки перегноєм навколо. Дам трішки добрив. Ось так. Пролью. І все, у нас все готово.